Саудівська Аравія, яка обдумувала вступ в сирійський конфлікт протягом тривалого часу, щойно перекинула свої військові літаки на турецьку базу Інджирлік. Офіційний Ер-Ріяд неодноразово заявляв, що президент Башар Асад не може стати частиною майбутнього країни. Тепер він відкрито каже, що готовий втрутитися на землі.
Should the US-led coalition
Якщо коаліція на чолі з США ухвалить рішення про введення наземних військ до Сирії, Королівство Саудівська Аравія буде готове взяти участь шляхом розгортання спеціальних сил разом з тими військами.
make a decision to introduce ground troops into Syria, the Kingdom of Saudi Arabia would be prepared to participate by deploying special forces with those troops.
Угоди щодо Сирії, як очікувалося, повинні були презентувати протягом Мюнхенської конференції з безпеки наприкінці минулого тижня, але зустріч лише підкреслила, що майбутнє Сирії – складне питання, це велика шахівниця за участі США, Росії і ще 15 країн.
Никто не заинтересован в новой войне.
Ніхто не хоче нової війни, наземна операція є повномасштабною, тривалою війною.
А наземная операция – это полноценная длинная война. Вот из этого надо исходить.
Це повинно бути взято до уваги.
There is a possibility there will be additional ground troops on the ground fighting Daesh.
Існує можливість надсилання додаткових наземних військ для боротьби проти ІДІЛ. Наразі рівень насильства на місці зростає, тож інтенсивність боїв також лише посилюватиметься найближчим часом. Незважаючи на існуючу угоду, котра повинна зупиняти бойові дії для доправлення гуманітарної допомоги, сторони конфлікту почасти використовують ці перерви для зміцнення своїх позицій. Конфлікт розпочався 5 років тому, тоді війська Башара Асада протистояли загонам вільної сирійської армії. Утім, згодом до конфлікту долучилися кілька нових груп, головні з яких це Ісламська держава та курдські загони Пешмерга. І поки сирійська армія та Ісламська держава боролися проти всіх інших, курди з допомогою повстанців зосередили свої атаки на бойовиках ІДІЛ. Таким чином, ситуація на сьогодні надзвичайно ускладнилася, спричинивши до геополітичного хаосу протистояння світових і регіональних сил. Йдеться про США, Росію, Туреччину, Іран, Саудівську Аравію та інші. Офіційно в них усіх один спільний ворог – ІДІЛ. Росія вступила у цю війну, щоб боротися проти ісламістів, так само, як і Туреччина. Утім, на місцях кожна зі сторін переслідує свої інтереси. Росія, головний партнер сирійського режиму, стверджує, що бомбардує лише позиції ісламістів. Водночас її повітряні операції дозволили сирійському уряду відвоювати важливі території, як от Алеппо, друге найбільше місто Сирії.
Receiving also
Туреччина зі своєї сторони завдає ударів по територіях, які контролюють сирійські курди, котрих США вважають важливим партнером у боротьбі проти ІДІЛ. Нині, коли Туреччина та Росія заговорили про насилання надземних військ у Сирію, насильство не припиниться, а лише зростатиме.
Thank you, my friend.
Thank you.
Hadi hayırlı yolculuklar de.